Доброго вечора. Ми з України. Що у вас на думці? Питає сьогодні Фейсбук. А у мене на думці, що відбувається зараз у житті різних українських жінок, які знаходяться тут, в Україні і в Європі, і в якому вони знаходяться психологічному, емоційному, фізичному стані. І я так бачу, що чим менше роботи, тим більше переживань. Це дійсно так, тому що коли вивільняється час, то він на роздуми і на перегляд новин іде. І тому в мене є пропозиція, бо ви ж знаєте, час плине, і вже навіть я розумію, що ви багато хто в Україні залишився без роботи, і є люди, які у Європі живуть на виплати, і ці виплати можуть припинятися, як це було в Польщі через три місяці. Там залишили тільки для певних соціальних прошарків, незахищених, незахищених категорій ці виплати. І рано чи пізно європейські інші держави будуть просити почати працювати, скажімо так. То ви можете не чекати, поки вони почнуть просити, а реалізуватися, відволікаючись роботою від подій, які відбуваються. Я пропоную мати можливість допомагати зе ес у, допомагати своїй сім'ї і відновлювати своє здоров'я, і все це робити одночасно. І як це можна робити, наприклад, з нашою українською компанією CHOICE. Я наведу зараз приклади для людей різних професій. Тому що це компанія, з якою я у партнерській програмі, ця компанія визнаний виробник лікувально-профілактичних засобів, екозасобів по догляду за собою і домом, також натуральної косметики у Східній Європі, тобто в Україні, із виходом на європейський ринок уже офіційний. Тому, що можете робити ви, незалежно від того, якої професії? В основному, звичайно, це професії, пов'язані із комунікаціями, із допомогою, допом-, професії помагаючі, як говорять. Наприклад, якщо ви психолог, так, ви працюєте з людиною, вам треба її привести до певного стану, з одного стану вивести і довести до іншого стану. Що, як людина відчує, що вона отримала допомогу? Коли в неї в житті почнуть відбуватися позитивні зміни. Але ви, мабуть, помічаєте, що працюючи з деякими людьми, ви у силу її психологічного, її фізіологічного стану не можете повпливати на зміну її поведінки. І це пов'язано з багатьма факторами, і з гормонами, і з елементарним дефіцитом певних мікроелементів, і просто з паразитами іноді, і іноді з фінансовим становищем, яке вона не може змінити, і це теж впливає на її психологічний стан. Іноді людина не зайнята просто. І от що ви можете робити, якщо, наприклад, ви в партнерській програмі з компанією CHOICE, як ви можете підсилити оці ваші професійні навички? Я наведу тільки кілька прикладів. Наприклад, якщо взяти такий продукт компанії CHOICE, як хлорофіл, от що він робить? Я зараз скажу, тільки наведу деякі приклади, а ви самі подумаєте, якщо ваш клієнт буде мати оце, чи легше вам буде з ним працювати.
Наприклад, перистальтика кишечника, запобігання хронічним запорам. Ви спілкувались коли-небудь з людини, з людиною, у якої з цим проблеми? Я не уявляю навіть, бо у мене ця система працює як годинник, і коли я встаю вранці, тільки відкриваю очі, тільки проснулася, і мені треба вже кулею летіти в відомому напрямку, так, для очищення кишечника, скажімо прямо. То а, не у всіх людей так. Я уявити навіть не можу, коли люди кілька днів не можуть цього зробити. Розумієте, яка інтоксикація всього організму йде і як це на їх поведінку впливає? Це гемоглобін, людина, у якої анемія, низький ферритин, вона, в неї апатія, в'ялість, депресивний стан. Вона не може бути активною, не може втілювати в життя ваші поради. І вам важко на це повпливати, надзвичайно важко. Тоді дівчата і молоді жінки, П М С, у яких, так, вони в цьому стані, в такому гормональному дисбалансі теж погано впливають на свою поведінку, погано контролюють її. І допомога психолога тут небагато що дасть. Так само жінки у клімактеричному періоді, постклімактеричному, передклімактеричному теж це остеопороз, вимивання із кісток кальцію, це те, чому запобігає хлорофіл. І там ще безліч, безліч таких фізіологічних станів, які може, може з допомогою там магнію і інших мікроелементів, які тут є, позитивно вплинути на відновлення жіночого здоров'я. Або, наприклад, меланін плюс покращує сон, дає заспокоєння нервовій системі, виводить побічні ефекти при лікуванні онкології. Це дуже високий відсоток таких жінок в різних формах і в різних ступенях цієї хвороби, які просто не витримують хіміотерапії, і треба виводити побічні ефекти. І психологи з такими людьми завжди працюють, але це надзвичайно важко. Так само імунітет, метаболізм – це те, на що впливає меланін. Та людина, яка елементарно не виспалась, бо це покращує якість сну, з нею теж спілкування надзвичайно нелегке. Якщо ви коуч, вам потрібно, наприклад, людину привести з точки А в точку Б, щоб вона отримала результат. І так само, якщо у людини знижений тонус організму, якщо проблема з когнітивними функціями, пам'ять, там, концентрація уваги, це, я наводжу вам приклади, динаміка, яка приводить в тонус. Притом це методи природні. Це сто відсотків природній склад усіх компонентів на основі трав, пророщених зерен, вітамінів, мінералів. І інтелект, про який я говорила, про когнітивні функції, так, концентрація уваги, пам'ять, це молодість мозку, те, що зберігає. Тут присутній, наприклад, конфермент кю десять, ну, разом там з збором певним трав і так далі. Або омега, яка повністю серцево-судинну систему нормалізує її роботу, омега захищає там мембрани наших клітин, вона впливає на роботу печінки, на роботу, ну, на стан нашої шкіри і так далі. Вам легше буде, скажіть, будь ласка, надати допомогу клієнтові, який користується оцим. До того ж, коли ви працюєте з клієнтом, це тимчасове явище. Ви отримали якісь результати, ви пройшли консультат, певний курс консультації, скажімо, скажімо так. І ваше завдання гарного коуча, гарного психолога далі відпустити, щоб клієнт самостійно міг надавати собі раду, а щоб це не було як милиці, що кожен крок він повинен звіряти з вами, і він перекладає вже повністю на вас тоді відповідальність за усі свої результати. І в терапії, в Америці, я знаю, наймодніше це, мабуть, в терапії люди роками знаходяться, і вони роками, роками в них проблеми в одних і тих же напрямках, так? Або це особисте життя, або це кар'єрні досягнення і так далі. То оце, оце ті засоби, які вам допомагають. Тому що люди, які прийшли, наприклад, за вашим ай ді-номером сюди, от ви користуєтеся, є лояльним клієнтом цієї компанії, так само, як і вони, і на тих же умовах даєте їм таку можливість. І це вже не одноразовий який заробіток. Люди, які отримують допомогу, які отримують результати, які розуміють, що певна кількість амінокислот, мікроелементів, вітамінів, жирів, вуглеводів їх організм повинен отримувати кожного дня, а у продуктах цього недостатньо, то ви, це ті гроші, які ви отримуєте постійно, бо у партнерську програму цей клієнт прийшов завдяки вам. І періодично, коли він переходить уже на інший ступінь цієї спіралі свого розвитку, він знову звертається до вас уже по консультації. До того ж людей, які знаходяться, наприклад, у вашій структурі, у вашій команді, у вашій клієнтській групі чи партнерській, ви можете їх консультувати безкоштовно, тому що від їх результатів матеріальних ви будете отримувати відсоток завжди. Ви не продаєте продукцію компанії, ви популяризуєте відновлення здоров'я, відновлення екології і покращення фінансового рівня з допомогою цієї компанії. Зрозумійте різницю. А люди купують ці продукти у компанії, вони також можуть отримувати там консультації лікарів. До речі, ну, безкоштовні, так? І, до речі, якщо ви лікар, то тут створені вже програми по різним проблемам для людей. Ви можете індивідуально коректувати, і ви будете, орієнтуючись на склад, як у нас роблять лікарі, вони орієнтуються на склад продукції і самі складають програми, виходячи вже з свого досвіду, програми лікувально-профілактичні для відновлення людей з різноманітними проблемами. Якщо ви дієтолог, тут смартфуди, наприклад, крім лікувально-профілактичних фітокомплексів, є детокс-програми у нас, є детокс-марафони в допомогу вам, і ви можете вже працювати як спеціаліст, просто тут вам, мабуть, найбільше можливостей для вас. Якщо ви косметолог, натуральна косметика, там на основі водоростів, на основі ем, таких інгредієнтів сто відсотків натуральних, які закуповуються в Європі, наприклад, якщо брати ефірні олії, і високої якості, але за українськими цінами. Бо коли одного разу дочка моєї знайомої, вона косметолог з Америки, подивилася склад цієї косметики White Mandarin, то вона просто сказала: боже мій, якщо це дійсно там це є, так це ж просто і за такою ціною мега ефективно. І це для відновлення, а не для того, щоб зробити вигляд, що у вас все нормально, а потім мати синдром відміни, і щоб, ну, те, що мають, як правило, салонні засоби, які по догляду, які тільки дають тимчасовий ефект до наступного разу. У цьому різниця. Якщо ви вчитель, ви, у вас талант передачі знань у доступній формі, і ви можете передавати знання з маркетинг-плану, як просуватися людині, може, людині, можете, якщо у вас більш мотиваційний напрямок, у цьому напрямку працювати, або знання по продукту. Якщо ви, наприклад, підприємець, то вам не треба знати склад, по, такий склад кожного продукту, не треба в складниках копатися і вивчати, ставати хіміком чи ставати лікарем, зрозумійте. Бо завдання підприємця – знайти, знайти лікарів, дієтологів, косметологів, вчителів, коучів, психологів, інших підприємців, і показати їм напрямок, запалити їх ідеєю і створити умови. Якщо це відкриття, наприклад, сервісного центру або мережі сервісних центрів, або це онлайн, створити атмосферу, створити умови для, для різних спеціалістів, показати їм чати, показати сайти, показати, задати, завдати напрямок такий, розумієте? І можна, звичайно, далі продовжувати. Ну, це можна зробити в будь-якій компанії, мережевій, до речі. Чому я, наприклад, обираю компанію CHOICE? Бо це теж пов'язано з нашими цінностями. Тому що, по-перше, CHOICE – це українська компанія з продуктом високої якості, з виходом на європейський ринок, але із українськими цінами. Це компанія-виробник, де на ціни менше накруток, і це компанія, яка відповідає за якість. І що стосується складу сто відсотків натурального, нагадую, як засобів по догляду за собою і за домом, так і всіх лікувально-профілактичних комплексів і смартфудів, від якості компанія не відступається ні на крок. При цьому намагаючись максимально тримати демократичні ціни навіть за свій рахунок, це ставлення. І Це з умови роботи, та, людяний маркетинг-план, антистресовий маркетинг-план і продукт, який може людина вживати на постійній основі, тому що це, в принципі, будь-якому українцю по кишені, по гаманцю. І можливість підвищити своє фінансове становище і залишати за собою створений вами партнерські, створену вами партнерську мережу, клієнтську партнерську мережу і отримувати потім від неї, знаходячись десь в Європі. Не всі люди зараз у Європі страждають без виплат, не всі навіть виплати ці взяли, або там виплат не вистачає іноді. Багато хто отримує від мережевих компаній, ті, що туди поїхали люди, від іноземних, від українських, від того бізнесу, який він вони створили тут, якщо він залишається, так, і можна працювати також онлайн і комунікувати таким чином. Це можливість. І якщо ви ще не починали, то ви можете почати зараз, щоб до того часу, коли припиняться виплати, чи ви зможете вже повноцінно працювати, чи повернутися додому, якщо ви не вдома, чи відновиться там ваша справа, повернеться ваша робота. І, можливо, ви вже знайшли свій напрямок, і це може бути додатковим напрямком, якщо ви проводите якісь консультації і, і так онлайн вже працюєте за своєю професією. Ви можете просто додати, додати це. І, можливо, колись воно стане основним вашим джерелом ваших доходів, навіть коли ви будете не в змозі психологічно чи фізіологічно працювати особисто, то у вас вже буде працювати мережа, розумієте, у чому тут суть? Можна, звичайно, продовжити переживати, плакати, стресувати, але я вважаю, що зараз не час бути сентиментальним. От в цьому плані я згодна з Іриною Фаріон, як хто б до неї не ставився, кардинальна вона людина, але так, не плакати треба, а діяти треба, перетворити ваші, ваші страхи і переживання в енергію і в дії. Тому ви можете, щоб більш докладно ми з вами могли поговорити, можемо зв'язатися індивідуально, ви можете внизу написати, ви можете у посилання в шапці профілю до мене зайти, познайомитись з самою компанією більш докладно. Можете навіть зареєструватися, можемо підібрати вам програму з лікарем, якщо вас цікавить більше цей напрямок відновлення. Я тільки деякі приклади вам навела, як діють дані продукти. І ви можете з цим детальніше ознайомитися. Я не буду вам говорити, поставте плюс, знаєте, для мене це як для дитячого садка. Хто мотивований, в кого є необхідність, хто вже в пошуку, для нього проблеми не буде зайти в посилання або написати внизу, чи мені в особисті повідомлення, а це теж своєрідний тест. Так що будьте завжди зібрані, особливо зараз нам треба бути зібраними і концентрованими, максимально бути ефективними, намагатися і дійсно прийти туди, де можна отримати цю допомогу, знайти всі собі сили, просто привести себе туди, привести себе, де ви можете отримати поштовх, зробити якийсь запуск зараз свого відновлення, свого відновлення фізіологічного, психологічного, матеріального, і зробити такий перший крок. Так що до зустрічі.